Росія, проклята навіки, потоне в океані сліз, тих сліз, що лиють українці щодня, втрачаючи близьких. Та скільки ж крові вам ще треба, і скільки заберете ще життів, коли ви всі вже схаменетесь, припините довкола сіять гнів. Ви ж з виду, ніби люди, як і всі ми, але всередині ви гірші за чортів. Вам заважають жити українці та безліч різних націй на землі? Це через вас проклятих вмиваються сльозами матері, жінки і лишаються осиротілі діточки. Цей плач та стогін розриває серце. Той крик вдови дзвенить у вухах день і ніч, і очі матері спустошені до краю, бо позбавляєте людей життів. Росія відбирає найдорожче. Рашисти можуть лише зруйнувати. Тому майбутнього у вас не буде, бо вгорі люди будуть проклинати. Ви будете тонути в океані страждених сліз згорьованих людей. І прощення вам не діждати. Хоч на колінах будете благати, бо діти вбитих будуть підростати і не забудуть того болю на віки. Ті, кого ви убивали, приходитимуть навіть у вісні. Для українців добрих росіян більше немає, бо ви мовчали, коли нищили нас і вбивали. Ви недостойні називатися людьми. Сам не знаю, де боги